Він сягає кількох століть, а її
Для тебе більше за все небо, це моя любов.
Я б хотіла побажати, ну, звичайно, це вже така, знаєте, банальна фраза, але повернутися додому живими, щоб навіть коли вони повернулися, вони змогли назавжди забути те, що зараз відбувається. А зараз хотілося побажати їм гарного настрою, щоб під час цього заходу вони хоч трішки відволіклися від того режиму і від того складного життя, яке в них зараз є.
Я хотела пожелать им не забывать, что мы их любим, что они навсегда в нашем сердце. Конечно же, здоровья побольше, потому что они наши все, как бы, наши братья.
Порівняно з тим днем, коли ми приїхали в Слов'янськ після звільнення, то на сьогоднішній день в Слов'янську ситуація стабілізувалася. Люди радо вітають Збройні Сили України. Та ви самі можете почути.
Слава Збройним силам України!
З нагоди свята хочу, користуючись нагодою, привітати всіх святом, побажати всім щастя, здоров'я, наснаги та перемоги.
Да, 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 дві команди, фішечки, ділимося на дві команди. Фішечки.
Все, поднимай руку! Ура!